Доброго ранку, діти! Відгадавши загадки, ви дізнаєтесь, про кого ми будемо сьогодні розмовляти. Біля синього струмка що за пташечка така? Чорно-біла і вертка, дуже-дуже говірка. Сорока. Жовтогруді сестрички у дворі моєму живуть, дружньою зграйкою літають, крихти хліба клюють. Синички. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Дятел. По дворах стрибає, крихти збирає, ростом він маленький, сірий чепурненький. Справжній молодець. Хто він? Горобець. Ми сьогодні будемо з вами розмовляти про зимуючих птахів. Гра «Відповідай на питання». Скільки у горобця крил? У горобця два крила. Скільки у сови хвостів? У сови один хвіст. Скільки у дятла голів? У дятла одна голова. Скільки у синиці дзьобиків? У синиці один дзьобик. Скільки у птаха пір'їнок? У птаха багато пір'їнок. Гра «Назви ласкаво». Горобець – горобчик, голуб – голубок, синиця – синичка, пташеня – пташенятко. Гра «Порахуй». Полічи до п'яти слово горобець. Один горобець, два горобці, три горобці, чотири горобці, п'ять горобців. Молодці. Гра «Назви пташку». Вам потрібно самостійно назвати зимуючих птахів. Діти, ще ми повинні пам'ятати, що зимуючі птахи потребують нашої допомоги взимку. Тому ми повинні виготовляти годівнички для цих птахів та носити туди зернятка.